Ти починав такий, як джун, став CTO, C-level, як, не знаю, можливо, були якісь кризи, вигорання, бажання кинути все, тому що з якихось причин.
Ну, насправді це величезний шлях, і змінювався не тільки я, змінювалася і вся організація, і люди навколо мене. Це багато кроків усвідомлення того, чого ти не знаєш, чого тобі не вистачає, де треба підсилювати себе, як підсилювати команду, як розвивати команди.
Як ти це робив?
Процес побудови бізнесу і, мабуть, людини загалом в будь-якій сфері – це неперервний процес самоосвіти, освіти, нетворкінгу і розуміння, головне зрозуміти, що у тебе десь в чомусь є проблема, або ти в чомусь не дотягуєш, і ти поступово або саморозвиваєшся, або приходиш до того, що ти маєш знаходити людей, які будуть закривати ніші, в яких ну, чи ти не потрібен, або ти потрібен інвестувати туди більше людського ресурсу, в принципі, ресурсів, щоб розвивати якісь вектори в твоєму бізнесі.